Ціни на ігри стабільно зростають. Цей процес аж ніяк не плавний, а в більшості випадків різкий. 5 баксів тут, 10 там, і ось уже AAA проект коштує 2-3 тисячі гривень. І це якщо є регіональна ціна, тоді прайс ще людський. Часом реально доводиться платити по 70 баксів, щоб зіграти в який-небудь мега-преміумний quadruple A title. Яке рішення? Звичайно, можна спробувати зійти на борт, опустити зелені вітрила і відправитися в далеке плавання, але це не рішення, не кажучи вже про те, що морська флотилія Денуво вже давно супроводжує більшість великих кораблів, набитих сучасними іграми. Тоді відповідь напрошується сама собою – підписка. У PlayStation є своя, про якість якої йдуть давні дискусії, і про її наповнення можна сперечатися довго, бо воно часто гівняне, але для ПК панства і власників Xbox найголовнішим рішенням залишався Game Pass від Microsoft. Ігор багато, список поповнюється, та й ціна в цілому прекрасна. Причому це актуально не тільки для України та інших країн Східної Європи, але й Заходу в більшості випадків, а в деяких країнах ціна залишиться старою для тих, хто автоматично продовжує передплату, тобто зміниться лише якщо передплату відмінити або для нових користувачів. Це пов'язано з місцевими законами чи вимогами. Але ось щось пішло не так. Є така приказка: і вовки ситі, і вівці цілі. Але, як виявилося, вовки все ще худнуть, а розплачуватися за це будуть вівці. Цього разу розберемось, що таке сталося з Game Pass, наскільки сильно підскочили ціни і що чекає далі саму народну підписку і сам Xbox. Поїхали розбиратися. Отже, передплата на Game Pass різко подорожчала, і найбільше це вдарило по країнах ЄС, Британії та США. Ціна PC Game Pass підскочила з 12 баксів до 16,5 на місяць, тобто на 28%, а Ultimate версія сервісу з 20 аж до 30, тобто рівно на 50. Цінова політика рівнів Core і Стандарт, які тепер отримали пафосні назви Essential і Premium, залишилася незмінною, все ті ж 10 і 15 доларів відповідно. Раніше вже ходили всілякі чутки і нахрюки, що подорожчання неминуче, ніхто це і не заперечував, чесно. Це було очевидно, просто ніхто не очікував, що стрибок буде настільки великим. Як це пояснюють самі Xbox і які причини насправді, ми поговоримо трохи пізніше. І якщо ти думаєш, що на цінах все закінчилося, подумай ще раз. Microsoft також змінив умови конвертації вже оплаченого Game Pass до більш дорогих тарифів. Раніше при переході з тарифу Core до Ultimate відбувалася конвертація у співвідношенні 2 до 1.
Наприклад, 90 днів, що залишилися від Game Pass Core, перетворювалися на 45 днів Ultimate. Все було логічно і, в принципі, справедливо. Згідно з оновленими правилами при переході з тарифу Essential, нагадаю, що це нова назва Core, на Ultimate перетворюється лише 40% часу, що залишився. Таким чином, 90 днів Xbox Game Pass Essential перетворяться на 36 днів Ultimate, тобто 9 днів зникли в нікуди, а у випадку з перетворенням EA Play в Ultimate взагалі кошмар. 90 днів перетворюються на жалюгідні 18. З хорошого, з PC Game Pass і преміум версією ситуація дещо краща, але все одно удар по співвідношенню ціна-якість був завданий солідний. Але і це ще не все. Microsoft змінили цінову політику не тільки Game Pass, але й скінчики, донатік і DLC. Більшість знижок на їх придбання банально зникла. Якщо раніше власники Game Pass могли отримати 10% знижку на, допустимо, доповнення чи покупку донатної валюти в іграх, то тепер ця перевага замінена на бали Xbox Rewards. Замість знижки при покупці власники преміум і Ultimate варіантів тепер будуть отримувати 5 і 10% вартості назад у вигляді балів. Їх можна буде використовувати для майбутніх покупок в магазині Xbox. Справедливості заради, знижки 20% на самі ігри з бібліотеки Game Pass для Ultimate передплатників залишилася без змін. Винятком залишаються тільки проекти з EA Play, там старі знижки на доповнення все ще діють. Але в цій бочці дьогтю все ж знайшлося місце і ложці меду. Ціни підвищили, але корпорація не скотилася до рівня кіберпанкової антиутопії, тому подорожчавший Game Pass все ж отримає деякі бонуси. У бонусах теж підмішали дьоготь, але що вже поробиш. Отже, підписка на всіх трьох рівнях поповнилася сумарною кількістю понад 90 ігор, 14 частин Assassin's Creed, Hogwarts Legacy, Diablo 4, Frostpunk 2 і багато-багато інших, хоч і меншого калібру. Крім того, тепер сервіс пропонує більше 75 ігор в день релізу на рік, на 50% більше, ніж раніше. Правда, я впевнений, що на один великий реліз припадатиме 5-10 інді-проєктів найрізноманітнішої якості. Правда, з маленьким застереженням, якщо у тебе немає найдорожчої підписки, то доступу до колди банально не буде. До того ж, згідно з джерелом The Verge, Microsoft готується анонсувати халявну версію Xbox Cloud Gaming без підписки на Game Pass. У чому підступ?
Запускати можна тільки ті ігри, якими ти вже володієш, проекти з набору Xbox Retro Classics або ті, що будуть доступні в певні дні. Але найголовніше, хочеш пограти, спочатку подивися 2 хвилини реклами, яку ще й пропустити не можна. До того ж, сесія не може тривати більше 2 годин на день, і не більше, тільки не охреній від щедрості, 5 годин на місяць. Втім, цифри не остаточні і можуть змінитися. Реакція гравців і всіляких інфлюенсерів не змусила себе довго чекати. Інтернет в особі Reddit, Ікса, Ютуба та інших великих і маленьких майданчиків просто вибухнув повідомленнями і постами про скасування передплати на Game Pass. Американську корпорацію миттєво розкритикували за такий стрибок ціни. Джес Корден, журналіст з Windows Central, сказав прямо, що тепер не впевнений у вигідності передплати на сервіс від Xbox і відмінив підписку, додавши, що Microsoft мали знати, що таким кроком відштовхнуть від себе величезну і лояльну аудиторію. В свою чергу Пол Тасі з Forbes також пригрозив відписатися, виправдовуючи своє рішення банальною математикою, попутно називаючи стратегію Microsoft божевільною. Цитата: «Я не купую на Xbox стільки контенту, щоб виправдати витрату $360 на рік на підписку. Майже все у мене на ПК в Стімі, а ексклюзиви тепер є тільки у Sony». Кінець цитати. Том Хендерсон з Insider Gaming сказав, що Game Pass більше не працює за принципом «підписався та забув». Дехто з блогерів, як допустимо The Act Man, публічно скасували підписку. Хтось відреагував мемами на тему, а хтось сказав, що епоха Xbox 360 повернулась, але 360 – це ціна в баксах на підписку. На IGN навіть вийшла стаття від журналіста Райана МакКефрі, в якій він нагадав, що всього 14 місяців тому Game Pass Ultimate коштував всього $17 на місяць. Він дуже влучно підмітив, що нинішнє покоління Xbox ще навіть не закінчилося, але майже напевно воно запам'ятається в першу чергу жадібністю Microsoft. Також журналіст додав, що за останній рік сталося, увага, поки що два підвищення вартості консолей, поки що три збільшення ціни Game Pass і поки що одне на софт корпорації. І не варто забувати, що ще всередині літа корпорація відправила на мороз більше ніж 9 тисяч співробітників, закрила одну студію, скасувала більше 10 проєктів і взагалі почувається недобре, якщо мова йде про ігровий підрозділ. Плюс сотні відео від блогерів найрізноманітнішого калібру, плюс десятки тисяч твітів та постів від незадоволених геймерів, перечисляти які неблагодарне діло, ну ти зрозумів. Ситуація була настільки плачевною, що після анонсу відповідний сайт, де скасовується підписка, банально впав від надмірного навантаження в перший день. Але чому Microsoft взагалі пішли на такий крок?
В середині літа Філ Спенсер розповідав про те, як все добре у Xbox. В цей же час компанія звільнила 9 тисяч осіб, закрила одну студію повністю і скасувала з дюжину проєктів, які перебували на різних стадіях розробки, про що є хороший відос на каналі. Ситуація з різким підвищенням цін на Game Pass має весь схожий вайб. В офіційному зверненні Xbox заявили, що, цитата, «участь розробників і залученість гравців в Game Pass знаходяться на рекордно високому рівні. За допомогою Game Pass у нас є можливість допомогти більшій кількості геймерів, знайти розробників і ігри, які вони люблять. Але у вас якось дебет з кредитом не сходиться, не вважаєте? Якщо вже зовсім чесно, Xbox вважає. У розмові з виданням The Verge директор Microsoft з ігрових і платформних комунікацій Дастін Блеквелл розповів про цей крок і сказав, що компанія не ставиться до нього легковажно. Цитата: «Ми розуміємо, що підвищення цін нікому не приносить задоволення, але ми намагаємося компенсувати це, роблячи дорогі варіанти передплати більш цінними. Ми не ставимося до такого рішення легковажно і прислухаємося до відгуків гравців і спільноти, щоб постаратися надати їм більше того, про що вони просять». Кінець цитати. Але все це корпоративний спіч, заздалегідь підготовлена промова, яка покликана заспокоїти гравців і трохи пом'якшити їхню реакцію. Як на мене, взагалі якось мимо, але все ж питання залишається відкритим. У чому причина тряски і такого різкого підвищення цін? Зрозуміло, що питання виключно в доході та дуже великих грошах, але що саме стало вирішальним фактором? По-перше, придбання Activision за 70 мільярдів, рішення типу звільнень, закриття студії, проєктів, підвищення ціни на консолі та сервіси не робляться спонтанно і, так би мовити, в моменті. Скоріш за все, такі речі плануються за кілька місяців, якщо не років, за принципом: якщо не спрацює крок перший, переходимо до кроку 2, а потім до кроку 3 і так далі. Все це логічні і обдумані завчасно штуки, які входять до планів реструктуризації в зв'язку з поглинанням інших крупних компаній. Ще в березні Xbox заявили, що злиття з Activision не вплине на підвищення цін Game Pass, який займав домінуючу роль на ринку підписних сервісів з іграми. Як бачиш, літні звільнення і закриття не допомогли, довелося піднімати ціну і на Game Pass. Більш того, Ліна Хан, яка покинула антимонопольну службу США після укладення угоди між Xbox і Activision, дуже чітко прокоментувала поточний стан ігрового підрозділу Microsoft. Вона зазначила, що саме через це послідували звільнення і підвищення цін, вказавши, що за консолідацією ринку зазвичай слідує зростання цін. Випадок Xbox не є винятком, і саме цього побоювалися регуляторні органи в 2023 році.
Ліна Хан вважає, що Xbox як компанія стала занадто домінуючою, щоб на даний момент робити щось на користь звичайного користувача. Цікаво, що ще в 2023 році Xbox намагався запевнити регуляторні органи, що цього не станеться. А найсмішніше тут, що Джим Райан, екс-керівник PlayStation, з якого рофлили, теж виявився частково правим щодо усієї цієї історії з ActiBliz і витікаючих. По-друге, раптово Call of Duty. Так, це продукт Activision, про який я, здавалося б, буквально тільки сказав. Але колда є одним з найголовніших локомотивів збитків для американської корпорації в сфері ігор. У недавньому звіті Bloomberg повідомляється, що Microsoft втратили 300 мільйонів доларів потенційного прибутку від продажів Call of Duty виключно тому, що актуальні частини були додані в Game Pass. Підвищення цін та інші зміни в Game Pass показали, що ставка на стрімінг і підписку банально не зіграла. Обидва сервіси досі не приносять бажаного прибутку навіть через майже 10 років після їх запуску, а колда лише підкинула тонни грошей у цю нескінченно ненажерливу яму. Навіщо купувати за 70 баксів чергову стрілялку, яка мало відрізняється від торішньої частини, за винятком інкрементальних змін, якщо можна просто купити підписку на місяць? Ще й ігор у якості бонусів насипають. До того ж, підтримка Call of Duty обходиться шалено дорого, і прогнози щодо того, як геймери будуть взаємодіяти з легендарною серією, коли вона стала частиною Game Pass, є однією з основних причин такого зростання цін. Не випадково в описах рівнів Xbox Game Pass Premium і Essential прямо вказано, що Call of Duty не буде в них включена, тільки Ultimate, найдорожчий тариф, отримує гарантований доступ в день релізу. По-третє, знову Call of Duty, а якщо більш конкретно, Black Ops 7. Якщо в травні видання TweakTown повідомило, що Black Ops 6 став найкасовішою частиною в історії франшизи, то з Black Ops 7 ситуація набагато гірша. Набагато. Піковий онлайн бети склав всього 100 тисяч гравців, з врахуванням того, що бета Black Ops 7 була доступна в лаунчері Code HQ, де також доступна і Black Ops 6 і Warzone, цифри будуть ще гіршими. В інтерв'ю Xbox Era Том Уоррен, редактор The Verge, взагалі пояснив, що Microsoft не підняли б ціни на Game Pass настільки сильно, якби не значне зниження кількості попередніх замовлень на нову Call of Duty. Більш того, Уоррен вважає, що існує кореляція цін між тим, наскільки гірше йдуть справи у Black Ops 7 і цифрою, на яку зросли ціни на Game Pass. У найгіршому випадку, хоча це й мало ймовірно, кількість попередніх замовлень на Black Ops 7 може бути майже на 50% Нижчою, ніж у минулому році, проте мені зовсім не важко повірити, що Call of Duty цього року не така успішна. Black Ops 7 – це майже рівно та сама колда, що й минулого року, не враховуючи дрібних, майже інкрементальних змін для створення видимості прогресу, та й ті зміни були в попередніх частинах в тому чи іншому вигляді. По-четверте, Xbox перебуває під внутрішнім політичним тиском з боку гендира Microsoft Сатья Надели та фінансового директора Емі Худ, які вимагають забезпечити таку прибутковість, яка виправдовувала б існування ігрового напрямку в рамках всієї організації. Чи готові вони при цьому інвестувати в боротьбу з PlayStation? Ну, купили все той же Activision Blizzard, але боротьба не на макрорівні вже давно завмерла. З огляду на перехід на мультиплатформу і майже абсолютну відмову від ексклюзивів, відповідь і так напрошувалася сама собою. Ці ж згадані люди сплять і бачать, як штучний інтелект в їх компанії замінить людей, яким потрібно платити зарплати, страхування та інші принади. Навіть повідомляється, що корпорація працює над версією Windows, в якій штучний інтелект буде відігравати першочергову роль, а голосові команди будуть вважатися основним способом взаємодії з пристроєм поряд з мишею і клавіатурою, але в геймдеві інтегрувати штучний інтелект на такому рівні набагато важче, тому доводиться не економити, а і економити, і заробляти. І нарешті сама відеоігрова індустрія не в найкращому стані. Так, Xbox підтягнули ціни на консолі та геймпаси, але вони не єдині в цьому прориві. PlayStation Plus подорожчав, консолі від Sony подорожчали, обидві Nintendo Switch. Так, все правильно, теж подорожчали. Всі втрачають гроші і бажають заробити. Додай до цього вічну інфляцію, тарифи Трампа та інші фактори, які також призводять до зростання витрати і зниження прибутку. Не існує такого всесвіту, в якому компанія розміром з Microsoft або навіть її ігровий підрозділ можуть сказати «терпіть, хто терпить, той виживає», і чекати, а може стане краще. А якщо економічна криза ніколи не закінчиться, Microsoft цілком справедливо вважає, що потрібно продовжувати рухатися вперед, з'ясовувати, як пом'якшити наслідки сьогоднішньої реальності і намагатися справлятися з усіма новими викликами. Проблема в тому, що, на мій погляд, у цьому питанні Microsoft завжди були не особливо компетентні або гнучкі. Так, корпорація заробила 100 мільярдів доларів, але всі ці гроші вкладаються в розвиток штучного інтелекту, з яким Xbox на краще чи гірше нерозривно пов'язаний. Безсумнівно, Xbox Game Pass Ultimate втратив сотні тисяч, а може і мільйони підписників за останній час. Підозрюю, що багато геймерів перейшли на Дешевші варіанти, а частина взагалі відмовилася від сервісу. Але, може, Microsoft банально думали, що люди спокійно поставляться до такого підвищення цін. Можливо, американська корпорація побачила, як додавання в Game Pass таких ігор, як Blue Prince, Doom the Dark Ages, Elder Scrolls 4 Oblivion, Expedition 33 і багатьох інших якісних проєктів збільшило кількість підписок і вирішила, що для продовження такої стратегії потрібно вже зараз піднімати ціну, навіть не дивлячись на те, що частина підписників і навіть лояльної аудиторії їх покине. Можливо, вони бачать, що це все компенсується і втрати в цілому будуть не такими великими. Але це так, оптимістичний погляд, навіть не знаю, якийсь ідеалістичний. Мовляв, гаразд, буде вам більше крутих ігор, але вони дорогі, тому заплатіть трохи більше, але зате потім приколів всіляких класних ого-го. Можливо, Microsoft в особі топ-менеджменту дійсно не має уявлення про те, що робити зі своїм ігровим підрозділом. Якщо зовсім вдатися до шизи, майки взагалі можуть намагатися зрубати якомога більше грошей, щоб вийти в нуль і закрити Game Pass до чортової матері. Але це вже зі сфери фантастики. Відповідаючи на питання, а що далі, я можу лише сказати, а хто його знає? Буквально, ніхто не знає, що буде далі, навіть судячи з усього, як я зрозумів, і самі Xbox не знають. Ігровий підрозділ Microsoft котиться вниз повільно і впевнено вже десятиліття з того самого моменту, коли пройшла презентація в 2013 році, а 2025 рік став для нього найнижчою точкою. І це говорять різні аналітики, індустріальні експерти і західний ігрожур. Однак з дна ще можуть постукати і вельми наполегливо. Очікується, що вже в першому кварталі наступного року Xbox знову зіткнеться з масовою хвилею звільнень, вже п'ятою за другий рік. Причому за масштабами вона не поступатиметься літньому кошмару, коли Microsoft відправив на вулицю 9 тисяч співробітників, де досить вагомий процент з яких працювали в Xbox, внутрішніх студіях та супутніх компаніях. Консолі нікуди не дінуться. Були чутки, що Xbox повністю відмовиться від виробництва нових девайсів, але це виявилося просто вигадкою на хайпі від якихось псевдоінсайдерів. Проте вже зрозуміло, що головна ставка буде робитися саме на софт і стрімінг. Чи будуть рости ціни в черговий раз? Звичайно, просто наступний стрибок буде меншим і пізнішим, тому що реакція на цей була величезною за мірками індустрії, але принаймні сам Game Pass нікуди не дінеться. Але в цій історії радує хоча б одне: для нас ціни зросли не так сильно, як не крути. Нагадаю, стрибнуло з 230 до 290 гривень.
Якщо що, це я говорю про ПК Game Pass, ясне діло, бо Xbox так і недоступна в нас, приходиться користуватись лівими регіонами, але підписка від майків залишається для українців одним із кращих рішень для ПК геймінгу. Сподіваюсь, що в найближчий час її цінник не поповзе суттєво вгору і у нас. До речі, самі користуєтесь Game Pass? Напишіть в цілому, що думаєте про цю ситуацію, вальніть якогось активу, вам не важко, мені приємно. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.